Доброго дня! Ми нещодавно досліджували стратегії регіонального розвитку, як вони фінансуються і яку результативність вони мають. Ми зрозуміли, що участь громадськості у цьому процесі дуже обмежена. Тому вирішили створити такий відеопосібник для тих, хто хоче долучитися, хоче розуміти, що таке стратегія регіонального розвитку, як можна побачити, куди рухається його регіон, як прийняти участь в стратегуванні. Створено цей посібник в рамках проєкту «Стратегічний роз-ПИЛ», що реалізується в рамках проєкту, який виконує Інститут висвітлення війни та миру за підтримки МЗС Королівства Норвегії, за що ми їм дуже вдячні. Складається він з 8 розділів, які відображають основні аспекти розроблення, реалізації та звітування, а також контролю за стратегуванням на регіональному рівні. Всі відео будуть розміщені на нашому YouTube-каналі громадської організації «Народний захист». Про що буде цей посібник? Ми вам розповімо, як отримати необхідну інформацію про створення, реалізацію, звітування стратегії регіонального розвитку, як вони фінансуються, ці заходи, і як ви можете прийняти участь у плануванні розвитку своєї території, свого регіону, щоб ви розуміли, куди він рухається, і були повноправним учасником цього процесу. Щоб ви могли дослідити, чи рухається регіон у запланованому напрямку, хто його рухає, хто його має рухати, хто за це відповідає, звідки беруться кошти, хто має контролювати це, а також про планування відновлення і відбудови знищеного рашистами. Це зовсім нова тема, і яка додатково потребує окремого дослідження. Все, що будемо ми розказувати сьогодні, кожен слайд – це окрема велика тема. Тому ми не зможемо розкрити всі аспекти, але ми точково дамо ті напрями, де ви можете самі дивитись, досліджувати, аналізувати і долучатись до розвитку нашої України. Що таке стратегія розвитку? Якщо казати академічним язиком, то закон України про засади державної регіональної політики каже, що регіональний розвиток – це процес соціальних, економічних, екологічних, гуманітарних та інших позитивних змін у регіонах. І що його метою є створення умов для динамічного збалансованого розвитку України та її регіонів, забезпечення їх соціальної та економічної єдності, підвищення рівня життя населення, створення безпечних умов, додержання гарантованих державою соціальних стандартів для кожного громадянина, незалежно від його місця проживання.
Я виділила на слайді ті моменти, які лягли у стратегію, державну стратегію розвитку на 2021-2027 роки. І якщо подивитися на картинку, то чудово видно, що до своєї мети, якщо казати просто, ми можемо йти прямим шляхом, а можемо йти і з якимись там такими чудовими вихилами. То тільки від нас залежить, яким шляхом ми підемо до нашої мети розвитку нашого регіону, яким ми його бачимо. Бо будь-яка родина, будь-яка людина, вона має свої цілі в житті, вона йде до них. Так само будь-яка територія, регіон, країна, вони мають свою стратегію розвитку, вони мають свої цілі, тобто свої дороговкази, яким чином і куди вони хочуть прийти. І ми зрозуміли, що багато з вас не знають, куди рухаються їх регіони, які у них є проблеми, які у них є ресурси і як це можна поєднати для спільного розвитку. Тому ми спробуємо точково це розказати. І перше, що хотілося би сказати, це відповідає за все у нас центральний орган виконавчої влади, це Міністерство розвитку громад та території України. І вони оприлюднили таку схему, таку інформацію, що за їхніми даними на сьогодні лише 87% територіальних громад долучились до процесу стратегічного планування. Тобто 43% вже мають затверджені такі стратегії і 44% ще у стадії опрацювання. Ця інформація дана станом на 1 січня 2022 року. Враховуючи напад на Україну з боку Росії 24 лютого 2022 року, ми розуміємо, що, скоріш за все, ця карта і ці дані актуальні і на цей момент. Яке ж правове забезпечення, чим керуються органи влади при створенні регіональної стратегії? Ну, перше, це закон України про засади державної регіональної стратполітики. Ну, частіше за все, це стаття 10. Постановою Кабінету міністрів 932, яка повністю затверджує форми звітів, наказом Мінрегіону 79, яким затверджено форми розробки, стратегії та планів, ну, в тому числі методику і порядок. Також є методичні рекомендації Мінрегіону щодо розроблення регіональних стратегій, проте вони мають рекомендаційний характер, і наше дослідження показує, що наші органи влади при розробці регіональних стратегій їм не користуються, не керуються, на нього не спираються, а дарма.
Повноваження, які і у кого є з розробки стратегії регіонального розвитку та плану. Ну, будь-яка стратегія, ну, будь-яка наша мета, ми щось хочемо, потім ми малюємо план покроково, як цього досягти. Так само і стратегії. Є стратегія регіонального розвитку і є план на її виконання. Стратегії розробляються на виконання державної стратегії регіонального розвитку, яка розробляється на 7 років. Відповідно, після її ухвалення створюються стратегії регіонального розвитку, а потім стратегії розвитку територій. Вони також створюються на 7 років. Але плани розробляються поетапно. Перший етап на перші 3 роки, потім на 4. І яким чином і хто це робить? Ну, місцеві ради сесійно приймають рішення про початок розробки стратегії регіонального розвитку і плану. Потім вони затверджують стратегії регіонального розвитку та плани та зміни до них. Ми про зміни ще будемо говорити. І потім вони затверджують звіти. Облдержадміністрація, якщо ми кажемо про регіональний рівень, вони створюють робочі групи, моніторингові групи і розробляють проєкт стратегії, розробляють потім проєкт плану, проєкт змін, складають звіти і подають все місцевим радам на затвердження. Вони повністю після цього направляють проєкт стратегії регіонального розвитку та плану до Мінрегіону на затвердження, але це вже новела, яка починає працювати з цього року. Вони оприлюднюють на веб-сайті анонси та затверджені документи. І вони мають це робити. І один урок у нас буде саме з цього приводу, з доступу до публічної інформації. Ми залучили найкращого фахівця в Україні для вас, тому будемо раді, якщо ця інформація вам допоможе. Що хочеться зауважити? Всі документи передбачають широке залучення громадськості до участі в цьому процесі на всіх етапах залучення і інформування. Тобто цей процес має бути повністю відкритим і прозорим. Хто зацікавлений в стратегії регіонального розвитку? Ну, звісно, всі ми, тому що це наш розвиток, наша територія, нашого навколишнього середовища, там, де ми з вами живемо. В законі це написано «заінтересована сторона». І закон визначає таке формулювання, що заінтересована сторона державної регіональної політики, ну, відповідно, і регіональної політики, регіонального розвитку, це фізичні та або юридичні особи, територіальні громади, залучені до реалізації державної регіональної політики, які можуть впливати на процеси їх провадження та або на які можуть вплинути її результати. На сьогодні Багато з вас, можливо, є саме ті люди, які зазначені в останніх словах, тобто на яких може вплинути результати стратегії. Ми хочемо, щоб ви були повноцінними учасниками, тобто щоб ви були фізичними особами, які залучені до реалізації цієї стратегії, до планування, які можуть впливати на процес планування та процес впровадження, а також потім, щоб на вас впливали ці результати. Алгоритм розробки стратегії дуже простий, я вже казала. Перше, це приймається державна стратегія регіонального розвитку, в якій визначаються дуже багато різних моментів, визначаються стратегічні цілі, оперативні цілі. Після цього рішення приймають обласні ради. Вони приймають рішення про початок розробки і підготовки стратегії регіонального розвитку. І доручається це все робити облдержадміністраціям. Це підготовчий етап. Далі йде стратегічний аналіз, моделювання сценаріїв, визначення пріоритетів, формування цілей. Це дуже укрупнено, бо там дуже багато етапів, але якщо ми кажемо укрупнено, то це саме так. Потім обласні ради затверджують стратегію регіонального розвитку. Після цього на її виконання починається розробка плану. Облдержадміністрації починають знов збирати ідеї до плану, формують стратегічні, формують програми, проекти розвитку, розробляють індикатори обов'язково та системи моніторингу, визначають джерела фінансування та головних розпорядників бюджетних коштів. Коли вони все це створюють, описують, вони подають це знов на затвердження обласної раді. І після того, як вже затверджено стратегія регіонального розвитку і план на її виконання, до стратегування підходять територіальні громади. Вони починають розробляти за таким самим алгоритмом свої програми. І на кожному з цих етапів ви маєте право знати всю інформацію, маєте право брати участь у розробці, у моніторингу і в робочих групах, і на дистанційних консультаціях з громадськістю, і в тому числі в моніторингових групах з дослідження результатів. Стратегія регіонального розвитку 2021 року, саме підходи, вони дуже відрізняються від підходів стратегування 2020 року. Бо державна стратегія регіонального розвитку 2021-2027 року закладає нові підходи до регіонального розвитку. Це територіальна спрямованість замість галузевої. Ну, тобто дивляться не на розвиток окремих галузей, а на розвиток окремих територій, на їх ресурси, чого не вистачає, в чому є проблема цієї території і завдяки яким ресурсам можливо це виправити і досягти розвитку.
Розвиток на основі стимулювання внутрішнього потенціалу територій замість спрямування державної допомоги на створення капітального будівництва. Тобто на сьогодні переорієнтовується фінансування і всі резерви будуть визначатись саме здебільшого спочатку це місцеві, а потім вже державні. Раніше у нас держава вирішувала, що робити на цих територіях, на кожній держава фінансувала, і ми, як громадяни, не мали впливу на це. Тобто хтось зверху щось приймав. З 2021 року це змінилось, і на сьогодні все стратегування здійснюється тут, на землі, в кожній територіальній громаді, на рівні регіону і так далі. Далі йде розробка стратегії регіонального розвитку та плану на всіх рівнях. Ну, те, що я сказала, державний, регіональний, місцевий. І цільове фінансування, врахування вимог містобудівної документації, чого раніше не було. Тобто раніше можна було запланувати якесь будівництво, Київ планував на якійсь території без врахування містобудівної документації. Відповідно, потім були дуже багато проблем, невдоволення громадськості. Для нівелювання цієї проблеми на сьогодні ми плануємо на місці все так, як хоче громада, з врахуванням вже затвердженої містобудівної документації. На всіх етапах має бути забезпечена максимальна публічність і прозорість процесу, розробки і звітування про виконання як стратегії, так і плану, і з обов'язковим залученням якомога більшого числа зацікавлених сторін. Забезпечена максимальна відкритість з врахуванням якомога більшої кількості пропозицій зацікавлених сторін. Тому що наш моніторинг показує, що більшість облдержадміністрацій показали повну відсутність від громадян і зацікавлених сторін якихось пропозицій, внесень до плану стратегії регіонального розвитку і до самої стратегії, і до плану її реалізації. Ну, якщо дуже коротко, то точково ми обозначили те, про що ми будемо з вами на протязі 8 наших зустрічей розмовляти. І попереду ще багато цікавого і корисного. Я думаю, і ми дуже сподіваємося, що це допоможе вам більше долучитися, реалізовувати свої громадянські права і впливати на розвиток своїх регіонів і своїх територій.